Чи траплялося з вами таке відчуття: після близькості ви ніби втратили всі сили? Раніше це приносило лише задоволення та легке розслаблення, а тепер ви прокидаєтесь вранці і відчуваєте втому, наче після важкого тренування чи безсонної ночі. Це може збивати з пантелику, адже інтимність мала б давати енергію, а не виснажувати. Багато чоловіків після 50 років стикаються саме з цим. І перше, що приходить у голову, це вік. Але дозвольте мені сказати прямо, справа не лише у роках. Так, наш організм змінюється з часом, але є й інші процеси, які приховано впливають на вашу силу, відновлення та навіть на те, як ви сприймаєте сам секс. Ви коли-небудь запитували себе, чому раніше я відчував себе бадьоро після близькості, а тепер іноді здається, що я ледве можу піднятися з ліжка? Це запитання хвилює тисячі чоловіків, але мало хто говорить про нього відкрито. Табу, сором, страх виглядати слабким змушують багатьох мовчати. Але мовчання тільки погіршує ситуацію. Адже втома після сексу може бути природною частиною циклу, але вона також здатна стати сигналом, попередженням від вашого тіла. І якщо вчасно прислухатись, ви зможете не лише повернути енергію, а й уникнути серйозніших проблем зі здоров'ям. У цьому відео ми разом розберемо, що насправді відбувається у вашому організмі після сексу, чому саме ви можете відчувати себе виснаженим і, найголовніше, які прості кроки допоможуть вам відновити контроль над своїми силами та насолоджуватися інтимністю без страху перед виснаженням. Тож залишайтесь зі мною. А зараз я хочу звернутися безпосередньо до вас, якщо вам близька ця тема, перевірте, чи ви вже підписані на наш канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо чесно, відверто і без табу про чоловіче здоров'я після 50. Бо ваше тіло заслуговує на увагу, а ви – на якість життя і задоволення. І перш ніж перейти далі, подумайте, що саме відбувається всередині вас у ті хвилини після близькості, коли тіло розслаблене, а ви відчуваєте спустошення. Саме це ми зараз і розберемо, те, як працює ваш організм у ці інтимні моменти. Коли ми говоримо про втому після сексу, перший крок – зрозуміти, що саме відбувається у тілі в ці хвилини. Чоловічий організм проходить через цілу послідовність фізіологічних змін, і кожна з них залишає свій слід. Під час статевого акту серце працює інтенсивніше, кров рухається швидше, а легені вдихають більше повітря. Це нагадує коротке тренування, м'язи отримують додаткове навантаження, судини розширюються, артеріальний тиск підвищується. Саме тому ви відчуваєте приплив тепла, піт і навіть почервоніння шкіри. У момент оргазму організм викидає цілий коктейль гормонів – допамін, окситоцин, серотонін. Вони відповідають за відчуття задоволення, близькості та розслаблення.
А одразу після цього активізується інший процес, виділяється пролактин, який гальмує збудження і запускає фазу відновлення. Тому багато чоловіків відчувають сонливість або навіть бажання просто відпочити. І тут є важлива деталь: у молодості тіло швидше відновлюється після цього гормонального вибуху. Але з віком механізми відновлення працюють повільніше, і звичайна сонливість може перетворитися на відчуття виснаження. Крім того, під час сексу організм витрачає значну кількість енергії, особливо якщо є проблеми з кровообігом чи зниження рівня тестостерону. Це схоже на те, як старий акумулятор швидше розряджається і довше заряджається. Ваше тіло сигналізує, ресурси використовуються, але їх не вистачає для швидкого повернення до норми. Тож втома після близькості не завжди щось ненормальне. Це частина фізіології, природна реакція вашого тіла. Проте, якщо відчуття виснаження стає надто частим або занадто сильним, це може означати, що організм натякає на приховані проблеми з серцем, гормональним фоном чи навіть із харчуванням і сном. І тут ми підходимо до ключового питання, чому саме у чоловіків після 50 втома після сексу стає сильнішою, ніж у молодості. Відповідь лежить не лише у природному старінні, а й у тих факторах, які тихо, день за днем, підточують вашу силу. Саме ці приховані причини ми зараз і розкриємо. Коли ми говоримо про втому після сексу, важливо зрозуміти, це не лише питання віку. Так, із роками тіло змінюється, але справжня причина часто прихована у факторах, які накопичуються день за днем. Одним із головних чинників є рівень тестостерону. Після 50 років він природно знижується, і це відображається не лише на лібідо, а й на здатності організму швидко відновлювати сили. Медичні дослідження показують, що дефіцит цього гормону напряму пов'язаний із підвищеною втомою, слабкістю м'язів і навіть зі зниженням настрою. Тож, коли ви відчуваєте, що після інтимності енергія зникає надовго, це може бути сигналом саме від гормональної системи. Другий прихований фактор – серцево-судинна система. Секс – це навантаження для серця, і якщо судини вже не такі еластичні, а кровообіг сповільнений, тіло витрачає більше ресурсів, щоб підтримати інтимний акт. В результаті відновлення вимагає значно більше часу. Нерідко саме підвищений тиск чи початкові прояви діабету стають тими непомітними супутниками, які крадуть вашу силу. Третій аспект – сон. Багато чоловіків у зрілому віці скаржаться на безсоння чи поверхневий сон. Організм, який не відновлюється вночі, сприймає будь-яке навантаження, включно із сексуальним, як надмірне. Звідси й відчуття спустошення. Не можна ігнорувати і харчування.
Дієта, багата на цукор, алкоголь чи важку жирну їжу, виснажує організм ще до того, як ви опинитесь у ліжку. Після 50 тіло вже не здатне так швидко компенсувати ці помилки, і результат ви відчуваєте на собі у найінтимніший момент. І є ще один фактор, про який часто забувають – психологія. Стрес, напруга, відчуття провини чи тривожність посилюють втому так само сильно, як і фізичні проблеми. Дослідження в галузі психосоматики підтверджують, якщо мозок не відпочиває, тіло теж не має сил. Отже, коли ви думаєте, що втома після сексу – це просто неминучий наслідок старіння, пам'ятайте, насправді ваш організм може кричати про допомогу, показуючи, що є слабкі місця. І саме тут важливо знати, що ця втома впливає не лише на тіло, а й на те, як ви сприймаєте себе, свою впевненість та близькість із партнеркою. І зараз ми поговоримо про цей емоційний та інтимний бік питання. Фізична втома після сексу – це лише одна сторона медалі. Інша, не менш важлива, те, як це впливає на вашу впевненість, стосунки та навіть саме відчуття себе як чоловіка. Подумайте, якщо раніше близькість була джерелом радості та легкості, а тепер вона залишає після себе відчуття виснаження, то поступово це починає змінювати ваше ставлення до інтимності. Дехто починає уникати сексу, бо боїться, що не вистачить сил. Інші переживають внутрішній сором, наче їхнє тіло підводить у той момент, коли мало б демонструвати силу. Це відображається і на стосунках із партнеркою. Жінки можуть інтерпретувати втому по-різному, як байдужість, як втрату бажання чи навіть як сигнал про проблеми у стосунках. І тут виникає небезпечний розрив: ви відчуваєте себе втомленим фізично, але вона може думати, що справа у ваших почуттях. Наукові спостереження показують, що чоловіки, які регулярно стикаються із післясексуальним виснаженням, частіше повідомляють про зниження самооцінки та навіть тривожність. Адже інтимність – це не лише фізика, це підтвердження вашої чоловічої сили, енергії, здатності дарувати і отримувати задоволення. І коли після кожної близькості ви відчуваєте себе знесиленим, то підсвідомо починаєте сумніватися у власних можливостях. Додайте до цього ще одну деталь: багато чоловіків не діляться цими відчуттями навіть із лікарем. Вони вважають, що так має бути, або соромляться визнати, що щось змінилося. І мовчання перетворює невеликий сигнал від тіла на серйозний тягар для психіки. Але правда в тому, що втома після сексу – це не вирок і не ознака слабкості. Це лише спосіб, у який організм говорить із вами. І коли ви навчитеся слухати цей сигнал і діяти, то зможете не лише зберегти свою енергію, а й повернути впевненість, пристрасть і легкість у стосунках. Саме тому важливо подивитися на проблему ширше, не як на перешкоду для інтимності, а як на підказку до змін.
Бо, відновивши баланс сил, ви відчуєте не лише фізичну витривалість, а й нову якість у стосунках. І зараз настав час поговорити про те, які практичні кроки допоможуть зберегти енергію та насолоджуватися близькістю без страху перед виснаженням. Тепер, коли ми зрозуміли фізіологію і приховані причини втоми, настав час поговорити про те, що можна зробити, аби повернути собі енергію та насолоджуватися близькістю без страху перед виснаженням. І повірте, це не про складні схеми чи дорогі методи, часто саме дрібні зміни приносять найбільший результат. Перше, на що варто звернути увагу, це харчування. Їжа – це паливо, і якщо паливо неякісне, двигун не працюватиме повноцінно. Спробуйте менше цукру, менше алкоголю і важкої їжі перед інтимністю. Натомість додайте більше овочів, риби, горіхів, продуктів із цинком і магнієм, саме вони підтримують чоловіче здоров'я та рівень тестостерону. Навіть проста склянка води перед сексом здатна запобігти відчуттю знесилення, адже зневоднення часто маскується під втому. Друге – рух. Не обов'язково ставати спортсменом чи проводити години у спортзалі. Достатньо регулярних прогулянок, легких кардіонавантажень і вправ для м'язів тазового дна. Наукові огляди підтверджують, чоловіки, які тренуються навіть 3 рази на тиждень по 30 хвилин, повідомляють про кращу витривалість і значно менше відчуття втоми після інтимності. Третє – сон. Не недооцінюйте його силу. Якщо ви лягаєте після опівночі і спите уривками, організм просто не встигає відновитися. Проста дисципліна – засинати в один і той самий час, відкласти телефон і зробити спальню темною та тихою, може радикально змінити вашу енергію. Четверте – контроль за здоров'ям. Регулярні аналізи, вимірювання тиску, перевірка рівня гормонів – це не розкіш, а базова турбота про себе. Пам'ятайте, іноді втома після сексу – це лише симптом, за яким стоїть серце, судини чи ендокринна система. І вчасне втручання лікаря може повернути вам не тільки енергію, а й продовжити життя. І, звичайно, психологічна сторона. Дозвольте собі розслабитися, прибрати тиск, бути завжди готовим. Секс має бути про задоволення, а не про перевірку сили. Тоді тіло реагуватиме легше і відновлюватиметься швидше. Ці прості кроки працюють разом. Ви не мусите змінювати все одразу, варто почати з малого, і вже за кілька тижнів ви відчуєте різницю. А тепер, коли ви знаєте, як подбати про своє тіло та енергію, залишилося зрозуміти найважливіше, як зберегти цю нову силу у своєму житті та не дозволити їй зникнути. І саме про це ми поговоримо на завершення.
Ми з вами пройшли шлях від фізіології до прихованих причин, від емоційного впливу до простих рішень. І тепер головне – зрозуміти, втома після сексу не означає кінець вашої сили чи насолоди. Це лише мова вашого тіла, і ви вже знаєте, як слухати його та допомагати йому відновлюватися. Подумайте, наскільки змінюється якість життя, коли ви прокидаєтеся після близькості не з відчуттям спустошення, а з відчуттям легкості, тепла і впевненості. Це можливо. Це реально для вас навіть після 50, навіть якщо ви давно відчуваєте інакше. Бо ваше тіло пам'ятає, як бути сильним, і воно чекає від вас лише підтримки. Я хочу звернутися безпосередньо до вас, якщо це відео було для вас корисним, поставте йому лайк. Це найпростіший спосіб показати, що ця тема важлива, і допомогти іншим чоловікам знайти відповіді на ті самі питання. Поділіться цим відео з другом або партнеркою, адже розмовляти про чоловіче здоров'я відкрито означає піклуватися про себе та про стосунки. Напишіть у коментарях, чи впізнали ви себе у цих ситуаціях, і що для вас виявилося найбільш важливим у цій розмові. Я читаю ваші повідомлення, і кожен коментар надихає мене створювати нові матеріали саме для вас. І, звичайно, перевірте, чи ви вже підписані на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Саме тут ми говоримо про те, що зазвичай замовчується, але стосується кожного чоловіка. Інтимне здоров'я після 50 – це не табу, а фундамент вашого благополуччя. У наступному відео ми знову торкнемося теми, яка може змінити ваш погляд на себе і ваші можливості. Я не відкриватиму всіх карт, але обіцяю, ви не пошкодуєте, що залишилися з нами. Дякую, що були зі мною сьогодні. Бережіть своє тіло, слухайте його і дайте собі шанс жити з енергією, яку ви заслуговуєте. Я чекатиму на вас у наступному відео.